Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня! Нарешті я попала на наш будинок, на ремонт нашого будинку. Тут працює зараз майстер. Ми взяли там знайомого майстра. Дивіться, тут недавно ще не було ніяких вікон. Зараз вже є вікна, бачите? Зараз нам вже поставили вікна, і зараз я заходжу всередину і покажу вам далі, як там все змінилося. Дивіться, зараз я такими, бачите, катакомбами заходжу до наших дверей. На другий тиждень вже нам мають поміняти двері. Тут такі двері старі, страшні, облізті. На другий тиждень з тої сторони і там з сторони від дороги мають бути нові двері. Нам привезуть нові пластикові двері. А тут пізніше, оде тут во все, тут во всі катакомби, такі, це я потім покажу, як то все страшно. Тут пізніше має бути така прибудівка, така літня веранда. О, я тут не відкрию. Зараз я вже зайшла в наш будинок. Буду зараз знімати друге відео, в якому він стані і як тут все помінялося.